Привіт, я Дарина Романська, і ми могли з вами чутися у подкасті ШеваЛесяіФранко. А якщо ще й досі ні, то щиро раджу вам наш подкаст. У цьому ж відео я говоритиму про читане. Це одна із наших рубрик, яка не дуже часто виходить, але я її щиро люблю. Словом, тут і зараз я говоритиму про улюблені книжки, про книжки, які мені сподобалися і які про Ольгу Кобилянську. Перша книга, про яку я говоритиму, я тут маю зробити невеличку рокіровку, це «Кобилянська від А до Я». Це дуже класна книга, вона класна передусім ілюстраціями і оформленням ілюстративним. Не треба нам тут палити книжок, це не той контент. Так, «Кобилянська від А до Я», видавництво «Старого Лева», авторка Світлана Кирилюк, а ілюстративне оформлення Іван Шкоропад. Тут це важливо, тому що художнє оформлення – це чи не перше, чому я, власне, звернула увагу на цю книгу. І взагалі я дуже люблю цю серію видавництва «Старого Лева», тому що у них, окрім Кобилянської, є Шевченко від А до Я, Франко від А до Я, Лесі чомусь немає, але натомість є Сковорода і ще багато класних українських особистостей. Чим мені подобаються ці книги? Тим, що вони просто якимось неймовірно стильним чином оформлені. Тут дуже багато ілюстрацій, тут дуже багато фото. Річ у тім, що класних фотографій наших класиків не так вже й просто знайти. Здебільшого в інтернеті вони неякісні, і це, я по собі знаю, дуже впливає на сприйняття цих особистостей, особливо коли ти з ними тільки знайомишся. І саме тому я намагаюся відновлювати старі фотографії наших класиків. Кому цікаво, зайдіть на наш Patreon, там я їх публікую. І, знову ж таки, по собі відчуваю, що коли ти бачиш стильні фотографії, портрети, а тут є дуже часто те, чого не можна знайти в мережі, то тут це якось художньо домальовується, дооформлюється, використовуються колажі художні. Власне, просто офігезне враження. Я насправді не знаю, на який вік розрахована ця книга, тому що ілюстрації тут підібрані настільки вдало, влучно і стильно, що, власне, дитячими їх не назвеш. Та разом з тим, це в прямому сенсі книга з картинками. Більше того, це абетка. Тобто хід такий: на кожній сторінці слово на окрему літеру алфавіта, І у прив'язці із цим словом ви дізнаєтеся досить такий цікавий і, скажу одразу, неповерхневий факт про Кобилянську. І якщо ви будете гортати цю книгу після того, як прослухаєте наш епізод про Ольгу Кобилянську з подкасту ШеваЛесяіФранко, то ви тут знайдете і прочитаєте про багато вже відомих вами знайомих особистостей, які вплинули на Ольгу Кобилянську або відіграли якусь важливу роль у її житті. Разом з тим, я думаю, що важливо одразу сказати, що ця книга не розкриє вам особистість Кобилянської одразу, одним махом, повністю на 100% від А до Я. Але зацікавить точно. Це скоріше, ну, якщо не база, то таке перше знайомство, перше дуже класне враження. От так би я підсумувала. А зараз я трохи відволікуся від книг, тому що маємо першу в цьому блозі рекламну інтеграцію. Але дуже тематичну, і тому я хочу, щоб ви звернули увагу на цей календар, тому що тут теж є Кобилянська. Його створив український бренд подарунків зі змістом Gifty. І мені дуже імпонує, що вони створюють всякі прикольні штуки саме в колаборації з українськими ілюстраторами. В цьому календарі на кожній сторіночці, на кожен день підібрано якийсь прикольний факт про видатну українську особистість, або про історичні події, або про винаходи, ну і так далі. Блокнот називається «З Україною в серці». Я залишу лінк на їх сайт в описі до цього відео, ще буде промокод для моїх підписників, але перед тим хочу, щоб ви звернули увагу на ось цю штучечку. Це дерев'яний постер, і він тут увесь час прикрашав кадр. Тут немає ніякого безладу, нема. Ще в такій самій стилістиці є магнітні закладинки і блокнот. І авторка цього дизайну Інна Руда. І я просто респектую, тому що це і традиції, і стиль, і сучасність одночасно, і дуже вдало поєднані. Словом, уся потрібна інформація в описі до цього відео. За промокодом ROMANSKA великими літерами, це важливо. Діє знижка мінус 15% на всі товари, але діє вона тиждень, а потім перетвориться в тикву. Тому покваптеся. Але перед тим додивіться це відео, бо я вже повертаюся до книжок. Але перед тим поверну красоту в кадр. Кому треба некрасивий блог?
Ага. Ну, так люди дізнаються, що я знімаю цей блог не за один день, тому що світла ніфіга нема. Це Маріарті. Я нікуди не можу діти цю квітку, бо вона величезна. Ну, співведучий. Так от, завдяки цій книзі я відкрила для себе жанр мистецької біографії. Книга «Оля», авторка Ольга Саліпа, видавництво «Фоліо». Книга максимально ненапряжно знайомить нас із біографією Кобилянської. Причому робить це з таким інтригуючим детективним сюжетом, що ти сам не помічаєш, як дуже органічно занурюєшся в ті часи, в ту атмосферу, гуляєш тогочасними вуличками Львова і Чернівців, потім так оп і п'єш каву із Франком, десь фоново спостерігаєш дуже важливі для України історичні і політичні події. Та разом з тим книжка повністю про Кобилянську, саме про неї, як про письменницю і як про жінку. Єдине, в чому запара, тобі постійно хочеться прийти до авторки і розпитати, чи це насправді все так було, чи це вона понавигадувала, авторськи інтерпретувала. Окрім жартів, це справді варто враховувати, тому що це авторська все-таки інтерпретація, а в дечому навіть і вигадка. Але українська сучасна література, вона ж тим і прекрасна, що ти можеш знайти автора в Фейсбуці чи Інстаграмі і розпитати. А мені в цьому плані пощастило навіть дещо більше, тому що авторка слухала наш подкаст і тегнула нас, і відповіла на деякі моменти, які мене цікавили з того, що я озвучила в епізоді подкасту. Власне, звідси я і знаю, що Ольга Саліпа дуже прискіпливо працювала з архівами. Вона взагалі дуже цікавиться постаттю Кобилянської, і тому усі історичні детальки у цій книзі, вони досить класно вивірені. Тобто навіть якісь штуки з інтер'єру, які описуються у цій книзі, ви можете і сьогодні знайти в музеї Ольги Кобилянської. Але авторський вимисел тут також є, і він здебільшого стосується, як би це так сказати, щоб вам не заспойлерити, ну, скажімо так, романтичних стосунків і сексуальних сцен. Ну, тому що такої інформації в архівах не знайти, вибачте. Ага, і ще така підказочка тим, хто читатиме. Одна з головних персонажок у цій книзі така собі Августа Кохановська. Коли я читала книгу десь сторінці на 70-й, умовно, я ж така підскочила і думаю, хто така в біса ця Августа? Цю персонажку, певно, 100% вигадали. А потім трохи погуглила і з'ясувалося, що ні, це реальна особистість, це хороша подруга Ольги Кобилянської, вони справді дружили, вона справді була художницею Августа. І картини цієї Августи й досі продаються за такі пристойні гроші. І від усвідомлення цього читати книжку ще прикольніше.
І ще одна книжка про Ольгу Кобилянську, називається «Емансипантка». Це старенька книжка, зараз розкажу її історію. Книжка називається «Емансипантка», авторка Валерія Врублевська, видавництво «Молодь», 1989 рік. Я періодично люблю позависати на сайтах по типу Violity або OLX і пошукати там старі книжки, які можуть бути цікавими або знаковими для мене. І ось конкретно цю я забрала сьогодні буквально вранці. І тому, певно, не можу дати якогось вичерпного відгуку про цю книгу, хоча вона невеличка і по діагоналі її прочитала. Разом з тим, я думаю, що, по-перше, вам буде корисно знати, що така книжка є. По-друге, я майже впевнена, що вона, скоріш за все, зайде людям, які досить серйозно цікавляться персоналією Кобилянської. Це не поверхневе чтиво, це не перше знайомство, як мінімум хоча б тому, що більшість людей, про яких тут йдеться, більшість дійових осіб, це реальні особистості, з якими спілкувалася і виростала Ольга Кобилянська. Озаркевичі, родина Окуневських, Кохановських, Наталя Кобринська там згадується. Ну, тобто і ще багато особистостей, про яких я не знала до того, як почала готуватися до епізоду про Кобилянську, і навіть дещо з того, що я читала для епізоду про Франка, мені дуже стало в нагоді. Тобто, якби мене усім цим навантажити до того, як я зрозуміла, про кого приблизно йдеться, я думаю, що скоріше мене б ця книжка втомила. Можна, звісно, прочитати цю книжку просто як історію, не заглиблюючись в деталі, хто ці люди і ким вони один одному приходяться. Але тоді втрачається вся ця магія занурення в той контекст. І коли я говорю про той контекст, я маю на увазі з одного боку реальні перипетії особистих стосунків, з іншого боку, ця книга дуже, реально дуже добре занурює в той час, в ту атмосферу якогось дремучого сексизму. Тут йдеться про підлітковий період Кобилянської, про її молоді роки, про її бунтарство, про те, як вона відстоювала своє право на освіту, на те, щоб банально книжки читати, суперечки з батьком, патріархальні устрої в родині, власне, тому, я думаю, і емансипантка. А ще, що прикольно, тут багато таких детальок про тогочасних авторитетів і тренди в літературі. Тобто, до прикладу, ми можемо поспостерігати за суперечкою Ольги Кобилянської з її братом про те, хто крутіший, Гете чи Жорж Санд. І це, з одного боку, як мінімум пізнавально. Я собі вже зробила списочок світової класики, до якої перейду після того, як ознайомлюся з українською класикою. А по-друге, це просто класно написано. Тобто це легко уявити. Тому якщо ви хочете зануритися в цю атмосферу або ще ближче познайомитися з Кобилянською, то таку книжку зараз досить легко знайти в інтернеті за смішні гроші. Ця мені вартувала близько 30 гривень.
На завершення хочу розповісти, власне, про книги Кобилянської. В моїй бібліотеці їх тепер чимало. І що мене дуже тішить, вони здебільшого сучасні тепер. Ось ці дві мої улюблені – це серія «Рідне» від «Фоліо». Я знаю, що дизайн обкладинок і якість друку критикують, але конкретно ці дві мені подобаються. По-перше, я тішуся, що зібрати серію класики на полиці тепер так легко і бюджетно. А по-друге, що дуже зручно, ну, умовно, взяти книжку на пробу. Вона компактна, легка, не задорога, ти можеш ознайомитися, зрозуміти твоє, не твоє і піти далі. Ще в мене є збірка малої прози українських письменниць. Тут є дві новели Кобилянської, а також багато інших авторок. А головне, тут є вступне слово Віри Агеєвої, а це завжди дуже помічне. Словом, дуже крутецька збірка, видавництво «Комора». Ну і, власне, це всі книжки, про які я збиралася вам розповісти сьогодні. Дякую, що додивилися це відео. Напишіть, будь ласка, коментар, що ви про це думаєте. І поставте лайк, підпишіться, якщо й досі ні. Нас можна підтримати на Патреоні, або можна спонсорувати цей канал, якщо маєте таку можливість, або ми ще дуже любимо і дуже вдячні, коли ви розповідаєте про нас у своїх соцмережах. Ну і, власне, від вашої підтримки буде залежати, коли вийде наступне відео на цьому каналі. Тому все, обіймаємо, па-па. Я і Моріарті. Моріарті не обіймає, він отруйний.